Друзі, не пропустіть до тринадцятого жовтня акція на трипептидний колаген. Коли людина чує колаген, це одразу молодість шкіри. Насправді це так і є, це зменшення мімічних і вікових зморшок, але при цьому цей колаген працює значно глибше. Крім того, це ще зменшення розтяжок завдяки зміцненню сполучної тканини, підтримує зволоження та щільність дерми, зміцнює суглобовий хрящ і знижує дискомфорт при навантаженні, сприяє профілактиці остеопорозу та втрати щільності кісток. Допомагає швидше відновитися після тренувань, а при переломах допомагає кісткам зрости, зростися значно швидше, в два-три рази. Колаген – основа склоподібного тіла ока. Приймає участь у міцності судинних сіток. За допомогою нього відбувається такий момент, як профілактика ламкості капілярів. Колаген містить амінокислоти, які покращують засвоєння заліза. Це опосередковано підтримує нормальний рівень феритину при достатньому приходженні заліза з їжею в організм. Дуже важливий нюанс: якщо ви хочете реально отримати результат від колагену, вживати його треба не менше трьох-чотирьох місяців підряд. Це при тому, що ваше тіло здорове. Але якщо є проблеми, то там вже треба індивідуальний підхід. І якщо вам цікаво замовити трипептидний, ефективний колаген, який наразі у нас на акції до тринадцятого жовтня, пишіть в особисті, поспілкуємося.